Добрий вечір, шановні глядачі. Отримав я сьогодні посилочку на Новій пошті з насінням. І хочу показати вам, що я буду в цьому году вирощувати для продажу на ринку. Що я буду вирощувати, розсаду яку. Для тих, хто каже, що та це бур'ян, на базарі підходять, питають: "Ой, чому ви так дорого продаєте, це бур'ян, воно само росте". Хочу показати зразу квитанцію. Чек. Ось дивіться, скільки я платю гроші за сімена. 17 тисяч 200 гривень. Це для тих, хто каже, що це бур'ян і воно росте само. Ну, а тепер покажу, що я виписав, що я получив. Більш нема нічого. Розпочнемо з красивої картинки з морковки. Ну, морковка це я купив для себе. Посіємо, щоб виросла собі, може, нарисована красива. Посіємо для себе, щоб була на зиму їсти гарно. Розпочнемо огляд наш сельдерей. Селера коренева, Діамант. Фірма голландська. Провірений уже, росте дуже чудовий, крупний, хороший корінь виходить. Високорослі помідори Кристал. Вкусний, дуже урожайний, до самих морозів плодоноси. Це ті, що підв'язувати, пасинкувати, називається Кристал. Тепер капуста рання. Фірма Кітана, називається Акіра. Вже я її близько 10 років продаю на ринку. Люди дуже довольні, дуже рання, дуже гарна. Можна зрізати як від півкіла, так і можна почекати, поки виросте і 1,5 кілограма і більше виростає. Ну, звичайно, її вирізають раніше, тому що перша в відкритому ґрунті капустинка і всі хочуть її з'їсти. Ось дивіться, скільки я її купив. Це буде рання капуста на розсаду.
Капуста пізня. Ну, агресор. Агресор знають всі. Росте в будь-яких умовах, в полі, без води, без поливу. Не треба ні бризкати, ні обробляти, нічого на неї не нападає. Ну, по крайній мірі, до цього року не було нічого, ніяких проблем. Виростає, ну, в залежності від умов, розмір це вже як ви будете ухажувати. Капуста шикарна. Дивіться. Скільки я купую, щоб продати людям нормальну, от, 5 пачок. Пожалуйста. Щоб люди купили нормальну розсаду і в них виріс чудовий урожай. Капуста цвітна. Цвітна. Називається Лікану. Теж голландська. Беру дві пачки. Капуста дуже шикарна. Якщо виростити розсаду раненько в стаканчиках, то в мене в прошлому році була цвітна капуста раніше навіть, чим оця рання. Я зрізав цвітну капустину раніше, ніж оцю капусту, яка рання, ну, білоголова, звичайна. Ось така називається капуста цвітна. Трішки пізніше буде капуста бригантіна. Трішки я купив її, небагато. Ну, це так, щоб була. Я дуже люблю і сам капусту цвітну. Ну, це така, щоб була чуть пізніше. Посію її. Ну, треба, щоб вже не зразу вся відійшла і потім нічого не було. А треба, щоб було і пізніше щось їсти. Будь ласка, хороша капуста, теж провірена, дуже гарна. І тепер огірки. Сорт називається Ленара. Запам'ятовуйте, не Ілонара. Не Ілонара, а просто Ленара. Пучковий огірок по 7, по 8, а то і по 10 штук з одного вузла йде. Огірок не гіркий, дуже смачний. В банках закривати, консервувати шикарний. Ось такий сорт. Запам'ятовуйте, купуйте. Якщо саме вирощуєте, то, будь ласка, огірок дуже шикарний.
Ну і видивився в інтернеті, фермери рекламірують дуже. Купив я попробувати. Трішки взяв ось бьорну, попробую, що воно буде, і посадю. І трішки, ось дивіться, тут взагалі картинка така, що прям, ну, нарисовано, ну я не зміг втриматися. І купив ось такий якийсь еколь. Ось такі сімена я буду сіяти. Це по голландським сортам. Буду сіяти для людей. І буду продавати таку розсаду на ринку. Все, що касається наших сортів, буде в другому відео, розкажу в другому відео. Оце пачечка, оця пачечка. Ось чек 17 тисяч. Дякую, що дивилися. Гарного вам врожаю.